Свідома бездіяльність і багатошарова корупція заганяють державні підприємства в борги. Дійною коровою для ділків роками залишається Центренерго. На березень цього року збитки однієї з найбільших енергокомпаній можуть сягати близько 10 мільярдів гривень. Такі невтішні цифри називає експерт із вугільної промисловості, екс-працівник Центренерго, засновник і керівник консалтингової компанії «Карбон» Олексій Козлов. Фахівець обурений, чому замість вугілля як профільного ресурсу Центренерго перейшла на дорогий газ. Лише за 3 місяці зими підприємство спалило понад 300 мільйонів кубів блакитного палива. Тоді як вугілля тоннами осідає на складах і в солодких звітах Центренерго.
Зацікавилися бурхливою діяльністю Центренерго і Держаудитслужба. Під час перевірок з'ясувалося, що збитки енергокомпанії за 2022 рік сягнули 7 мільярдів гривень. Фінансових порушень ревізори виявили ще на понад 5 мільярдів гривень. Цю тему досліджуємо з Олексієм Кучеренком, народним депутатом України фракції «Батьківщина», першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Олексію.
Вітаємо!
Вітаю, добрий день.
Добрий день. Отже, що хотів запитати. Ми часто з вами говоримо про те, що дуже багато боргів є в енергокомпанії. А чи може взагалі українська теплова генерація бути прибутковою? Це реально? І якщо так, то що цьому заважає?
Хороше питання. Ну, по-перше, одразу хочу зазначити, що питання є до всіх без виключення енергетичних компаній, що газових, що енергетичних. І тут, безумовно, мене вкрай дратує, і я не розумію, верніше розумію, що це така продумана акція, це те, що, по суті, від суспільства і від навіть нас, депутатів, фахівців, приховують результати аудитів. Я постійно веду листування із Держаудитслужбою, я постійно намагаюся отримати відповідні результати їх перевірок по Центренерго, по Енергоатому, по Укрнафті, по Нафтогазу, по Укргазвидобування, по оператору ГТС і так далі. Вони всі зашифровані, ну, через один алгоритм. Проводиться аудит, але перед оприлюдненням результатів його правоохоронні органи різні, всілякі, вони відкривають судові, ну, досудові розслідування і закривають в рамках цього розслідування матеріали справ тих розслідувань, аудитів, тобто роблять їх, ну, приховують їх від суспільства. Я переконаний, що це така технологія роботи для того, щоб ми чітко не розуміли, що там і як відбувається. Дійсно, Тому, якщо ви про Центренерго, хочу сказати, що ця історія дійсно, вона, на жаль, продовжується, ну, весь час, але дуже гостро, як це не дивно, стала з 19-го року після приходу нової команди. Бо, як це не дивно, до приходу нової команди Центренерго була постійно, стабільна, прибутковою державною компанією. З 19-го року вона хронічно збиткова, і це свідомо, бо ці збитки робилися, я переконаний, штучно. І от саме від те, що про що ви кажете, що аудит за 22-й рік там показав 7,5 мільярдів збитків. Що буде за 23-й рік, поживемо, побачимо. Треба дочекатися результатів аудита і результатів звітування оцього фінансового плану. Але з іншого боку, я можу сказати, як це не дивно, за останні там місяців 9, ну, трошки покращилася, стабілізувалася робота Центренерго. Там, я думаю, що це не системні заходи, це просто вони зрозуміли, і ті, хто стоять за керівниками, я зараз скажу, хто це, вони зрозуміли, що вони під дуже неухильним таким прицілом, інтересам всього суспільства, і експертів, і професійних людей, і всіляких активістів, і так далі. І вони, ну, вже так зухвало не дозволяють собі красти, як робити схеми, як вони це робили. Тому більш-менш навіть стабільно пропрацювали цю зиму. Пропрацювали дійсно частина блоків на вугіллі, частина на газу, але дійсно пропрацювали стабільно, у них працювали і 9, і 8, і 9 блоків. Це такий рекорд вони встановили за останні роки. Але тепер треба дочекатися результатів фінансового звіту. Бо пропрацювати, то вони пропрацювали. А от які збитки від цієї праці будуть роботи, оце ми найближчим часом побачимо. Бо дійсно, на превеликий жаль, величезна проблема з тим, що вугілля вони споживають від таких же недолугих державних вугільних підприємств, на жаль. І там своя схема завжди була побудована на цьому вугіллі. А частину вони споживали газу за спеціальною ціною від НАК «Нафтогазу». З одного боку, це дало можливість стабільно пройти зиму. Дійсно, на газу блоки працювали постійно, генерували електроенергію. З іншого боку, цього газу, по суті, ці обсяги були, вони не пішли на населення, на теплокомуненерго, вони пішли в балансі саме на проблеми енергетики за спеціальною ціною, підкреслюю. Тобто ця ціна дотувалася всіма рештами.
І от саме тому електроенергія на спеціальній ціні на газ була за ціною, ну, достатньо ринковою. А от що стосується вугілля, цього точно сказати не можна, бо вугільні у нас державні підприємства, вони мало того, що збиткові, вони ще примудряються собівартість вугілля робити десь вдвічі-втричі більше, ніж на приватних шахтах. Це, до речі, показав результат перевірки Рахункової палати, яка дуже негативно ну, оцінила управління державою своїх вугільних підприємств. І останнє, щоб зрозуміти, у нас така дивна система управління, що компанією «Центренерго» управляє фонд держмайна, а вугільними шахтами державними управляє міністерство. Тому по вугіллю державному претензії до міністерства, а по «Центренерго» це, ну, до уряду в цілому. А фонд держмайна, він такий управитель, що він управляє так, що ні за що не відповідає, потім тільки черговий керівник кудись там дівається, розумієте, в бігах там, і карні справи відкриваються на кшталт того, як Одеський припортовий завод по газу, інші там і так далі, і тому подібне. Тобто я вважаю, що через фонд майна просто певні політичні структури, вони розставляють своїх людей, членів наглядових рад. До речі, Центренерго це не виключення, так само там з Офісу президента керівництво призначено і, по суті, в ручному режимі намагається управляти цією. Але цієї зими краще спрацювали, ніж попередньою, тут треба віддати належне. Тобто бояться суспільна війна. І тому ми з вами, з медійниками, з засобами масової інформації робимо свою справу, і коли обговорюємо і правдиво, жорстко оцінюємо ті чи інші там схеми на тому кордоні. От такий.
Пане Олексію, дозвольте тоді уточнити, а як вирішувати це питання збитковості державних шахт? Ми змінюємо людей, людський фактор прибираємо, чи приватизуємо шахти? Що робити? Там купа людей, купа шахтарів, де їх працевлаштовувати?
От я не вірю просто, що держава може управляти цими вугільними шахтами, просто не вірю. І зрозуміло, що там давно треба було провести ту реструктуризацію. Переконаний, що у нас є частина шахт, ну, які безнадійні, розумієте, які їх давно можна було би там, ну, вирішити кардинальне питання з цим, але це, безумовно, краще було би за мирних часів робити. І оця проблема відновлення вугільних регіонів, да, заміни вугільних шахт на інше виробництво. Може, дешевше взагалі шахтарям роздати якусь суму, розумієте, там, і щоб для того, щоб вони могли, ну, змінити роботу. Бо частина шахт, ну, дійсно, вона безнадійна. Частина шахт може бути перспективною, причому як в західному регіоні, ну, я маю на увазі Волинську область і Львівську в першу чергу, так може і на східному. В східному, безумовно, оце близькість до воєнних дій, ну, вона робить інвестиції дуже такими, ну, небезпечними. Розумієте? Багато ніхто не буде інвестувати, але підтримувати належний рівень видобутку і ціну належну абсолютно можливо. Яскравий вам приклад: Добропілля вугілля було в оренді у приватної компанії, абсолютно нормально працювала, видобувала 340 тисяч тонн в місяць вугілля. Як тільки держава забрала собі назад, коли закінчилася ця оренда, одразу видобуток скоротився десь, зараз я вам скажу, ну, в 4-5 разів. 4-5 разів. Відповідно, видобуток скорочується, ціна, собівартість підіймається, бо всі питомі витрати стабільні, вони ж лишаються. Тому, як на мене, абсолютно можна було би приватизувати ось ці перспективні шахти, але може концесія навіть, може не треба приватизувати.
Зрозуміло.
Може можна через механізм концесії, але я вам скажу, що розглядався ще урядом, а то теж непоганий варіант, коли вугільні шахти разом з Центренерго, тобто така вертикальна інтегрована компанія, збалансована, самодостатня, вона так само може інтерес робити, бути нецікавою для інвесторів. Тому, але цей варіант говорили, говорили, доручення прем'єр давав, давав, ніхто нічого не виконав за 5 років.
Пане Олексію, дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Дякуємо. Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.